Нова поставочка, новий товар на нашому складі. Це такі ультразвукові зубні щітки від Phylian. Е, Буде тут три види. Буде ось такі, е, буде три упаковочки таких щіточок. Е, Sonic Electric е, H вісім серія. Йде до неї е, така підставочка чохол, е, сама щітка і вісім насадок. Вона запобігає е, запаленню ясен, гарно чистить, відбілює зуби. Також рекомендовано е, для вінірів, хто там ставить пломби, гарно вичищає. Е, На акумуляторі вона йде. Також е, три буде ось таких ось щіточки, тут по шість насадочок. І будуть е, ось така в чорному кольорі, е, така щіточка тут вісім. Так, вісім насадочок. Вона йде водонепроникна і працює дві хвилини. Ось такі щіточки, чотириста двадцять гривень за одну, у лоті їх буде десять, і ціна такого лоту чотири тисячі двісті гривень. Замовляйте наших менеджерів.